Іноземні прикордонники повертатимуть в Україну чоловіків, які нелегально виїхали за її межі. Але чи існують для цього юридичні механізми? Детальніше далі. Під час державного телемарафону АндрійДемченко, речник Держприкордонної служби України, прокоментував поточну ситуацію на західному кордоні. Він зазначив, що кожного дня близько двадцяти чоловіків намагаються в незаконний спосіб залишити країну. Причому більшість робить це не через пункти пропуску, а шляхами так званої зеленої зони, тобто через ліси, ну або, наприклад, через річку Тиса. І ось такі подібні течі е, час від часу призводять до трагедій. Наприклад, з моменту повномасштабного вторгнення Росії вже п'ятнадцять людей загинули у водах Тиси. Тому АндрійДемченко закликає не намагатися втекти з України у незаконний спосіб, адже це у першу чергу небезпечно для життя. Але є й інша причина, чому залишати Україну у подібний спосіб не варто. Як зазначає Демченко, порушників державного кордону чоловічої статі будуть повертати в Україну прикордонники інших країн. Відповідна робота вже ведеться.
Ми активно співпрацюємо з нашими колегами з європейських країн для того, щоб спільно протидіяти спробам незаконного перетину кордону.
Окрім повернення з країн ЄС та Молдови, порушникам може загрожувати кримінальна відповідальність, причому не лише на території України, а й в країнах, куди вони намагаються втекти. Адже, за словами Демченка, отримати статус біженця втікачі не можуть, у них не буде на це законних підстав. Але, як зазначають українські юристи, не все так однозначно. По-перше, наразі не існує прямого механізму, за яким втікачів мають повертати до України. Втім, ніхто не виключає, що у межах зазначеної вище співпраці відповідна законодавча база з'явиться. Ну і по-друге, виглядає доволі суперечливою теза про те, що чоловіки-втікачі не можуть претендувати на статус біженця за кордоном. Адже відповідно до Конвенції про біженство та протокол про статус біженців, кожен випадок, який може підпадати під дезертирство країнами, підписаними конвенції, розглядається окремо. І до уваги в тому числі беруться мотиви втікачів. В чому сумнівів немає, так це в тому, що перехід кордону зеленою зоною – це справді значний ризик для життя, для власної свободи, ну і в деяких випадках ще й для фінансів. Адже вже з'явилися спеціальні групи, які, спекулюючи на цій темі, просто обманюють чоловіків. А що ви думаєте з цього приводу? Чи вірите ви, що чоловіків-втікачів справді повертатимуть до України, в тому числі силами прикордонників Європейського Союзу та Молдови?
Діліться своєю думкою в коментарях, поставте лайк, ну і, звісно, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наші нові відео. У нас лише актуальна та важлива інформація, тому що перша віза – це про життя та роботу за кордоном.